Нас Інна Андріяш, після якої буде виступ її донечки. Прошу привітати Інну. А після неї буде виступ церкви адвентистів сьомого дня. Просимо готуватися.
Запрошую.
Так.
Я щаслива, що народилась на цій землі в Броварському районі. І вітаю всіх вас, дорогі браті і сестри, з різдвяними святами, з святом, яке наступає, Богоявленням Господнім. Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився, і дякуємо Йому за те, що Він прийшов на цю землю, бо Він наша віра і любов, наша надія на спасіння. Славімо Його, бо Він щодня, щомиті дає нам нові ідеї, нові успіхи, нове життя. Славімо Його, бо Він благословляє нас. І своїми дзвінкими піснями, щирими молитвами і колядами дякуємо Богові за те, що Христос народився. Аве Марія, музика Євгена Черевченка, слова Олени Леонтович.
Щиро дякуємо Інні Андріяш, заслуженій артистці України. А зараз на сцену запрошуємо її донечку Софійку, яка також виконає для нас твір. Софійка Андріяш Місько. Просимо.
Дзвони Різдва лунають. Лине, звучить колядка.
Дуже гарно. Софійка, старайся не гірше від мамуськи виступити.
Радість для світу звіщають, славлять Ісуса дитятко.
Бачиш, засніжна нічка в небі розкинула зорі.
Чуєш, небесна вічність тихо до тебе говорить.
Знаєш, що Божого Сина людям вродила діва.
Будь його добра дитина, чесна, розумна, правдива.
Ясна зірка над вертепом звістила, що пречиста Діва мати сина зродила.
Ясна зірка над вертепом сіяє,
Діва мати нам з дитятком співає.
Слава вишнім Богу і на землі мир.
Чоловіче благоволення. Софійка Місько, моя донечка, виконає пісню Мозгового «Ой, зима ти білочола».
Ой, пішла зима в танок, вітром дунула в ріжок, заплела узори нам на вікна. Зве ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стеле синє полотно на ріках. Ой, зима ти білочола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родино, з Новим роком, Україно, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Куделиця гуде, многі літа втім веде, всюди білі-білі оксамити. Тільки полум'я калин та заграви горобин, та червоні снігурі повити. Ой, зима ти білочола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родино, з Новим роком, Україно, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові Святого Миколая. Гості звідусіль, гра на скрипці, заметіль, білі сукні вбрала, ліси, лози. Пісень дивні коржі, кришталеві обтяжі, наливає в келихи морози. Ой, зима, ти білочола, білі пера, білі грона, з Новим роком, вся родино, з Новим роком, Україно, на білі празникові нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая.
Дуже гарно, прекрасно. Я би теж так хотів, щедрик, щедрик, але мені не виходить. Дякую, сонечко, умничка.
Дякуємо, дякуємо. Зараз запрошуємо на сцену церкву адвентистів сьомого дня. Просимо, у нас також дитяча програма. Зустрічайте їх.